Для того, щоб позбутися закрепів, недостатньо вживати ліки. Вони насправді приглушують сам симптом, але причину вони не вирішують. Якщо людина ходить до туалету менше, ніж один або два рази в день, це означає, що є закрепи і це проблема, і це потрібно вирішувати саме на рівні причин, тобто чому організм не працює так, як повинен працювати. Звичайно, я часто працюю зі своїми клієнтами по цьому питанню, і я їм рекомендую проходити очищення кишечника. Є певні такі програми, які саме впливають на роботу нашого кишківника. Він починає набагато краще справлятися зі своїми функціями. Але є такі базові моменти, які ви самі можете проконтролювати навіть безкоштовно. Наприклад, пиття води. Якщо ви зранку не випиваєте хоча б пів літри теплої води, то відповідно це буде тормозити весь процес, тому що калові маси, вони дуже тверді і вода вона більш розм'якшує їх, тому дуже необхідно з самого ранку пити наче серце декілька склянок такої теплої, дуже теплої підігрітої води. Обов'язково спробуйте, я вам сто відсотків гарантую, що дійсно ви побачите якісь певні свої зміни. Також обов'язково варто їсти клітковину, тому що до нашого кишківника насправді доходить тільки клітковина, тому що білки, жири та вуглеводи, вони розщеплюються в організмі, і в нашому кишківнику тільки клітковина. Тому більше їжте овочів, зелені, круп, які багаті на клітковину. Це вам допоможе пришвидшити цей процес. Ну і, звичайно, не забувай про фізичну активність, про якісь певні вправи, можна масажі робити спеціальні. Це також буде впливати на покращену роботу кишківника. Підписуйся, у мене багато ще корисної та цікавої інформації саме для тебе.